Мирослава Філіпович – українська акторка, знімалась у популярних серіалах та художньому кіно. Серед відомих ролей Анжела у серіалі «Доктор Віра» та Амалія в «Сидоренках». Після повномасштабного вторгнення Мирослава переїхала до Лос-Анджелеса.
Коли ти в Україні займав трошечки інші позиції, а опинившись тут, ти, в принципі, майже ніхто для них. І неважливо, що ти зіграв в Україні, чи багато в тебе було ролей, скільки років ти працював, це взагалі не має ніякого значення. Тому тут треба знову починати з самого початку. І це, ясно, важко, тому що я вже не молоденька. <laughs>
Спочатку актриса проходила адаптацію до нової культури та мови, а потім зіштовхнулась із непередбачуваною обставиною – голлівудським страйком спілок сценаристів та акторів. Кіноіндустрія Голлівуду фактично зупинилася. З липня актори відмовляються виходити на роботу, вимагаючи справедливих умов праці. Для Мирослави це стало значним зменшенням можливостей.
В принципі, майже у всіх професійних акторів зараз немає роботи. Не тільки акторів, у художників, у гримерів, у режисерів, у всіх.
Схожі труднощі у своїй кар'єрі проходить художниця по гриму Джулія Мельнік. Жінка працювала на десятках успішних проєктів, робила грим для зірки вікінгів Кетрін Винник та боксера Майка Тайсона. Після початку війни переїхала до Лос-Анджелеса з Києва з надією розвинути кар'єру у Голлівуді. Та страйк змінив плани.
І зараз вже більше півроку індустрія кіно встала. І всі чекають на ці переговори, і поки що нічого не запускається. Тобто я пройшла 4 інтерв'ю, студії великі зацікавили зі мною працювати, але вони не можуть дати мені ніяких проєктів, тому що вони самі не мають.
І Мирослава, і Джулія мусять займатися підробітками, аби забезпечити себе у великому місті дорогого штату Каліфорнія. Морально допомагає те, що вони знайшли коло однодумців та співвітчизників. Це показ у Беверлі-Гілз фільму «Найкращі вихідні» українського режисера Влада Клімчука, який ще до війни вчився у Лос-Анджелесі. Влад Клімчук, який на час початку війни уже був знайомий із внутрішньою кухнею міста, вирішив допомогти новоприбулим українським кіномитцям. Так створив унікальне для США явище – спілку українських кіношників Лігу імені Довженка.
Місія Ліги Довженка у тому, щоб дати платформу для українських митців, кіношників, Арт-митців збиратися разом, розвиватися, легше зайти в індустрію, швидше зайти в індустрію і перелаштуватися з українського ринку на американський, а також щоб заестеблішити українських кінематографістів як крутий бустер американської та світової кінотусовки та кіноіндустрії, а не просто якихось людей, які приїхали до Америки і також намагаються вибудувати свою кар'єру.
І Мирослава, і Джулія, і ще кілька сотень кіношників приєднались до Ліги Довженка. Серед учасників талановиті актори, гримери, режисери, кінооператори, світловики, сценаристи та продюсери. Окрім обміну досвідом та інформацією, спілка стане і платформою для українських стрічок, каже учасниця спілки Поліна Герман, українська продюсерка художнього та документального кіно. Поліна, яка 1,5 роки тому приїхала до Голлівуду, каже, допомога одне одному у цьому середовищі є критичною.
Голлівуд – это самая большая вообще конкуренция в принципе, да, и
Голлівуд – це найбільша конкуренція. І один з моментів – це все-таки нетворкінг. І мова. Мова не тільки розмовна, а ментальна мова. Ми маємо розуміти американців, розуміти їх психологію і бачення.
один из моментов, как бы, это все-таки нетворкинг.
Також у Лізі існує лабораторія написання сценаріїв, майстер-класи, обмін досвідом і практики спільного проведення часу. Також учасники спілки обмінюються пропозиціями вакансій на незалежних та комерційних проектах. Ну і планами на зйомки українського кіно у Голлівуді. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко для «Голосу Америки».